Вітаю на каналі Таємниці Тіла. Сьогодні ми простими словами розберемося, чому ваше серце б'ється саме так і хто керує його ритмом. Обіцяю, все буде цікаво та дуже наочно. Поїхали! Нервуєте, наднирники викидають адреналін. Він ніби шепоче серцю. Пришвидшись, і серце слухається. Цей вузол називається водій ритму. Він просто посилає сигнали «скоротись», «відпочинь», «скоротись». І все тіло працює під цей ритм. Коли ви заспокоюєтесь, мозок подає сигнал тілу економити енергію. Серце сповільнюється. Це нормально і корисно. Серце не зупиняється просто так. Його електричний генератор працює постійно. Йому потрібна сильна проблема, щоб збити ритм. У нормі тіло захищає ваше серце дуже добре. При стресі серце працює важче, м'яз скорочується сильніше, тому ви відчуваєте удари в грудях. Це просто тіло готується оборонятись.
Серце за хвилину робить у середньому сімдесят ударів. Воно працює, навіть коли ви спите, і ніколи не бере вихідних.
Мозок стежить за тиском і киснем. Якщо потрібно, він коригує ритм. Це командна робота мозок і серце разом.
Дякую, що були зі мною на каналі Таємниці Тіла. Підписуйтеся, ставте лайк і приходьте на нові випуски. Попереду ще більше простих і зрозумілих пояснень про ваше тіло.